Хилиться сонце на захід, день до вечора йде, швидко життя пролітає, а що тебе в вічності жде? Можна прожити без Бога, віддати земній марноті, йти по широкій дорозі, не бачити щастя в житті. Бог учора й сьогодні той же, і навіки Він буде таким, але серце твоє змінити може тільки Ісус Божий Син. Ти довірся Йому сьогодні, у життя своє Його впусти, бо вмирав за тебе на Голгофі, і Він хоче тебе спасти. Що для нас вічність готовить, можна дізнатись того, чи був ти другом Христовим, прийняв ти в серце Його. Той, хто пішов за Ісусом, ніколи не буде жаліть, бо у небесній країні вічно з Христом буде жить. Бог учора й сьогодні той же, і навіки Він буде таким, але серце твоє змінити може тільки Ісус Божий Син. Ти довірся Йому сьогодні, у життя своє Його впусти, бо вмирав за тебе на Голгофі, і Він хоче тебе спасти. Бог учора й сьогодні той же, і навіки Він буде таким, але серце твоє змінити може тільки Ісус Божий Син. Ти довірся Йому сьогодні, у життя своє Його впусти, бо вмирав за тебе на Голгофі, і Він хоче тебе спасти.